Суть експерименту полягає в тому, щоб провести заміри температури повітря в салоні та торпеди з захисною накидкою на лобовому та без. Отже, температура в салоні становить 39 градусів Цельсія, а температура торпеди 37 градусів. А тепер ми знімемо накидку і подивимось, наскільки збільшаться покази термометрів. Пройшло, напевне, хвилин 15 після того, як ми зняли накидку з лобового, і зараз подивимося, що показують наші показометри. Ого-го! 52 градуси в салоні
55. З накидку було 30.
і 55 градусів нагрілася панель. В порівнянні з 37.
Ну от десь так. Майже на 15 градусів різниця в салоні, це при тому 7,5 градусів.
І це при температурі на вулиці 27 градусів. Ось така, друзі, накидка на лобове скло з магнітами захистить салон і торпеду від надвисоких температур, а зимою – лобове скло від замерзання та снігу. Ціна накидки 299 гривень. Пишіть в повідомлення, залишайте коментарі, і наш менеджер зв'яжеться з вами.